Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Олександр Осип'як, я консультант з рішення S A P Business One. На сьогоднішньому відео ми ознайомимося з конвертацією валюти в S A P. Уявімо собі наступну ситуацію. Нашій компанії потрібно придбати чотириста євро. Для початку нам потрібно створити в системі вихідний платіж на транзитний рахунок грошових коштів в національній валюті. Для цього переходимо в банківські операції та відкриваємо вихідні платежі. Обираємо рахунок. В нашому випадку це будуть грошові кошти в дорозі в національній валюті. Обираємо філіал, вказуємо суму, в нашому випадку шістнадцять тисяч гривень. Переходимо в засоби платежу, обираємо рахунок головної книги, а також вказуємо суму. Натискаємо ОК, додаємо вихідний платіж. Можемо повернутися до нього та переглянути бухгалтерські проведення. Ми бачимо по дебету грошові кошти в дорозі в національній валюті, по кредиту поточні рахунки в національній валюті. Наступним кроком переходимо в модуль Податковий та бухгалтерський облік, валюта та відкриваємо конвертація валюти. Обираємо, що це купівля валюти, вказуємо, що ми купляємо євро, підтягується курс, вказуємо суму купівлі, в нашому випадку чотириста євро. Також дана сума перераховується в гривні. Також можемо вказати комісію банку та додаємо конвертація валюти. Можемо повернутися та переглянути бухгалтерську операцію. По дебету грошові кошти в дорозі в іноземні валюти та адміністративні витрати, по кредиту грошові кошти в дорозі в національній валюті. Останнім кроком нам потрібно створити вже вхідний платіж з транзитного валютного рахунку грошових коштів на поточний валютний рахунок. Для цього переходимо в банківські операції, відкриваємо вхідні платежі, вказуємо рахунок, обираємо валюту євро, вказуємо філіал, також підтягується курс, вказуємо рахунок головної книги. В нашому випадку це вже буде грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Вказуємо суму Переходимо в методи платежу, обираємо рахунок головної книги, поточні рахунки в іноземній валюті та вказуємо суму чотириста євро. Окей. Натискаємо Додати. Переглянемо бухгалтерські проведення. По дебету поточні рахунки в іноземній валюті, по кредиту грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Дякую за увагу. Обирайте S A P Business One.